Натуральне, але не популярне. Вже чотири роки у селі Високі Байраки працює міні-молокозавод. Продукція, твердять виробники, якісна, без жодних домішок та консервантів. Втім, серед споживачів високобайрацьке молоко так і не стало популярним. Магазини купують його неохоче. Допомогти зі збутом можуть обласні посадовці, як розкаже Інна Примак.
Молоко на підприємстві «Високобайрацьке» мають від власних корів. Після доїння везуть до міні-молокозаводу.
Сировина наша, вона не завезена звідкись. Завозиться молоко молоковозом сюди, і потім вже починається сам процес. Поступає сировина в холодильник, потім на сепаратор і далі вже на пастеризатор. Воно пастеризується десь півтори-дві години, потім охолоджується.
Лише після цього молоко розливають по пакетах. За добу його випускають близько однієї тонни. Високобайрацьке молоко натуральне, запевняють його виробники. В продукт не сиплять жодних домішок та не розводять водою.
Багато хто каже, та сьогодні молоко я брали там місяць, йому місяць. Я кажу, ви знаєте, яке молоко п'єте? То теляче молоко. Туди кидають сухий молоко, цей порошок. Якщо ви ж дітей потравите, треба дивитися на етикетку. Там написано п'ять діб або сім діб. Оте молочко і беріть.
Це молоко купують здебільшого заводи-переробники. П'ють його і вихованці шкіл та дитсадків. Якістю задоволені.
Сьогодні він нас забезпечує високоякісним своїм молоком, так, і продуктами харчування допомагає. І взагалі, що, що нам не треба, треба було, він завжди нам йде на зустріч.
Зараз завод працює не у повну силу, бо виробників на кіровоградський ринок пускають неохоче.
Ми десь сімдесят магазинів завозимо, це в основному магазини Райковича. На сьогодні, ну такі, бо нас далі не пускають. Кожен магазин бере тільки десять пакетів. Що таке десять пакетів? сімдесят магазинів, сімсот літрів молока ми тільки здали. А потужність наша може бути три тонни, шість тонн.
Роздрібна ціна одного пакета молока біля десяти гривень. Вирішити проблему його збуту пообіцяв голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко.
Подивитися під час проведення тендерів, коли ми забезпечуємо школи, дитячі садки, лікарні власне такою продукцією, брати власне і власного товаровиробника, підтримати його, і ми гарну якість даємо для споживача, тому що сьогодні від того, як, як справи складуться в сільському господарству, це фундамент і локомотив економіки Кіровоградщини. Тому від того, які будуть справи у нас в сільському господарстві, буде залежати і наповнення бюджетів, і рівень заробітної плати.
Якщо молоко купуватимуть краще, завод запрацює на повну потужність. В майбутньому тут можуть виробляти ще й кефір, сметану та ряжанку. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.